Доброго дня, шановне панство. Мав сьогодні неосторожність покормити на дві години раніше. Начався напад. Бачите, що робиться. От. Значить, поливати водою нічого не допомагає. В общем, ну, поставив стекло, вспомнив, в прошлому році воно допомогло. Значить, зараз буде стекло, о, пчолки. І будемо, само собою, поливати водою. Ну, водою я обично поливаю, зараз я покажу. О, типа отак, як розпилитель. От бачите, що робиться. Ой, обліпили. Добренько. Будемо допомагати цій сім'ї. Допомагати. Пос- Значить, ставимо перед льотком стекло, прикриваємо льотки, ставимо стекло. Чужа бджола не, не попаде туди, а своя бджола зайде. Всім мирного неба, добра, здоров'я, слава Україні!